За два тижні жорстких боїв противник зазнав надзвичайно високих втрат. Всі населені пункти, які він намагався захопити, залишилися під нашим контролем. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він зараз перебуває в районі операції, де противник проводить активні дії і де є загроза просування ворожих підрозділів у глибину наших бойових порядків. Після детального аналізу і оцінки обстановки разом з командирами та офіцерами штабу були прийняті всі необхідні рішення щодо посилення резервами, боєприпасами, засобами РЕБ зазначених військових частин, що в подальшому забезпечить стійкість нашої оборони на цій ділянці фронту, розповів головнокомандувач Зе Се У. За його словами, в цілому оперативна обстановка на Східному фронті залишається складною. Противник продовжує вести наступальні дії, зосереджуючи основні зусилля в районах Терни, Іванівське, Бердичі, Тоненьке, Вербове і Роботине. Водночас, ймовірно, внаслідок високого рівня втрат, активність ворога на інших ділянках фронту помітно знизилась. Це відбулося завдяки вчасно прийнятим управлінським рішенням на посилення оборони даної ділянки фронту, своєчасної заміни частин, що втратили боєздатність, а також завдяки мужності та стійкості наших воїнів, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він також повідомив, що разом з міністром оборони України вручив державні та відомчі нагороди військовослужбовцям, які відзначилися в боях з російським агресором. п'ятнадцятого березня головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що відвідав Авдіївський напрямок, де противник зосередив основні зусилля і вже декілька діб поспіль намагається прорвати оборону наших військ у смугах трьох бригад, щоденно кидаючи в бій штурмові підрозділи на техніці та в пішому порядку. Як розповів у своєму дописі в соцмережах головнокомандувач Зе Се У, наступальні дії противника підтримуються інтенсивним вогнем артилерії та активним застосуванням еф пі ві-дронів і дронів зі скидами. Авіація противника періодично наносить удари кабами з відстані сорок-п'ятдесят кілометрів, артилерійські позиції та основні елементи бойового порядку прикриваються засобами РЕБ. У цих умовах найбільш ефективним способом ведення оборони є знищення бронетехніки та штурмових груп піхоти противника вогнем артилерії, діями бронегруп, комплексним застосуванням ударних безпілотних систем різних типів, захист від ворожих дронів своїх підрозділів засобами РЕБ у поєднанні зі знищенням пунктів управління ворожими Б П Л А, ударами ракетних систем і вогнем артилерії, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Саме організації забезпечення цих питань була присвячена його робота на Авдіївському напрямку, де він спільно з командирами розглянув оптимальні варіанти дій наших військ, маневр резервами, забезпечення боєприпасами та іншими матеріальними засобами. Були вжиті всі необхідні заходи для зміцнення оборони та організації постійної взаємодії між всіма елементами оперативної побудови на цьому напрямку, резюмував головнокомандувач Зе Се У.
Щоденні зведення Генерального штабу показують, що на цьому тижні найбільш активно ворог намагався атакувати на Новопавлівському напрямку. Також противник продовжує атакувати наші позиції на Запорізькому напрямку в районах Роботиного та Вербового, але без особливого успіху. Бойові дії характеризуються численним застосуванням дронів всіх типів у поєднанні з вогнем артилерії та мінометів. Як зауважив головнокомандувач Зе Се У генерал-полковник Олександр Сирський, за таких обставин ударні безпілотні системи поступово стають основною ударною зброєю сухопутних підрозділів у загальновійськовому бою. Протистояння дронів та РЕБ вийшло на перший план, і тільки той, хто перший зможе добитися відриву від противника в цьому змаганні, буде мати шанс на перемогу, сказав він. Уражений повітряними силами Збройних сил України російський танкер «Механік Погодін» знаходився під санкціями, був заарештований і до літа дві тисячі двадцять третього року перебував на території Херсонського морського порту. Про це розповіли у військово-морських силах Зе Се У. Після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС танкер викинуло на берег Кінбурнської коси, яку тимчасово контролюють росіяни. Після того, як танкер опинився на суходолі, росіяни перетворили його на пункт управління. Надалі тут було розгорнуто спостережний пункт для ведення розвідки, а також засоби РЕБ. Судно періодично використовувалося як платформа для того, щоб завдавати ударів еф пі ві-дронами по території Херсонської області, зазначено у дописі ве ем ес у мережі Facebook. У військово-морських силах зазначають, що знищення російського танкера «Механік Погодін» не лише завадило загарбникам у реалізації їхніх планів, а й було здійснено в повній відповідності до норм міжнародного гуманітарного права. Нагадаємо, одинадцятого березня повітряні сили уразили танкер «Механік Погодін». Дякую льотчикам за успішну бойову роботу по ворожому пункту управління, написав командувач повітряних сил Зе Се У генерал-лейтенант Микола Олещук. Ця війна демонструє, що під час неї використовується все, що тільки може мати хоч якусь військову цінність. Навіть викинутий на суходіл танкер може бути бойовою ціллю, оскільки противник почав використовувати його як пункт розвідки. Для українських пілотів це просто черговий об'єкт ворога, який він намагається використати проти нас. Ціль, яка має і буде знищена. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський та міністр оборони України Рустем Умєров провели розмову з міністром оборони С Ш А Ллойдом Остіном. Спільно з головнокомандувачем Зе Се У провели телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном, в ході якої обговорили підготовку до наступного засідання контактної групи з питань оборони України. Розповів актуальну інформацію про оперативну обстановку на полі бою, написав глава Міністерства оборони України. Також сторони обговорили середньострокові та Короткострокові потреби і конкретні запити України. Серед ключових пріоритетів залишаються боєприпаси та протиповітряна оборона. З нетерпінням чекаємо більш детальної взаємодії з кожною з коаліцій можливостей під час нашої зустрічі у форматі «Рамштайн». Вдячний за чітку та послідовну підтримку України, наголосив міністр оборони. Нагадаємо, наступне засідання контактної групи з питань оборони України відбудеться дев'ятнадцятого березня. Це буде вже двадцята зустріч у такому форматі. Сполучені Штати направлять до України пакет безпекової допомоги на триста мільйонів доларів. Це перша такого роду допомога у цьому році і відбувається на тлі блокування Конгресом США додаткового фінансування. Загалом Сполучені Штати надали Україні вже п'ятдесят п'ять траншів допомоги. Про надання пакету екстреної безпекової допомоги зі зброєю та обладнанням вартістю триста мільйонів доларів повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. За його словами, кошти з'явились через непередбачувану економію в уже укладених Пентагоном контрактах. Тож цей пакет не вплине на американську безпеку. Цей пакет, який ми оголошуємо, містить велику кількість артилерійських снарядів, снарядів для систем «Хаймарс». Це допомога, якої Україна відчайдушно потребує для того, щоб тримати оборону від російських атак, наголосив радник президента США. Детально про те, що саме нададуть Сполучені Штати, розповів речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Тож до безпекового пакету входять зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», снаряди калібрів сто п'ять та сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вісімдесят чотири протитанкові системи, набої для стрілецької зброї, підривні боєприпаси для ліквідації перешкод та запасні частини для техніки. Допомога для України залишається розумною інвестицією в нашу національну безпеку. Це стримує потенційну агресію в інших частинах світу, одночасно зміцнюючи нашу оборонно-промислову базу та створюючи висококваліфіковані робочі місця для американського народу, наголосили в Міноборони США. Україна висловила слова вдячності за надання нової допомоги.
Хочу подякувати Сполученим Штатам та усім американцям, які цінують свободу, за оборонну підтримку для України. Очікую надходження нового оборонного пакету. Робимо все, щоб зміцнити Україну та українців і щоб завдати окупанту якнайбільше втрат. Слава усім, хто в Україні та з Україною. Слава Україні!
У Чехії з'явилась можливість закупівлі ще двохсот тисяч артилерійських снарядів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала на конференції з нагоди двадцять п'ятої річниці вступу Чехії до НАТО. Він повідомив, що окрім обов'язкової підтвердженої закупівлі трьохсот тисяч одиниць артилерійських боєприпасів для України з третіх країн, чеська ініціатива щодо пошуку боєприпасів має необов'язкову обіцянку щодо ще двохсот тисяч снарядів. Я вважаю це великим успіхом. Це ще один доказ того, що Чеська Республіка Є повноправним активним гравцем у політиці європейської безпеки, сказав прем'єр-міністр Чехії. Петр Фіала та інші спікери конференції наголосили на необхідності подальшої підтримки України. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський закликав до єдності Заходу в підтримці України, наголосивши, що союзники мають засоби, щоб зупинити найбільшу війну в Європі. Міністр оборони Чехії Яна Чернохова зауважила, що хоча Україна не є частиною НАТО, вона є ключовим союзником і тим, хто веде найважчу боротьбу з російською експансією і агресією. Україна виграє нам час власною кров'ю, щоб ми якомога швидше змогли підготувати власну оборону, сказала вона. Україна стала найбільшим європейським імпортером зброї у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять третьому роках та четвертим за величиною у світі після того, як з лютого дві тисячі двадцять другого року не менше тридцяти держав поставили Україні основні озброєння як військову допомогу. Про це повідомляє Стокгольмський інститут дослідження миру. Приріст імпорту зброї до України сягнув показника у шість тисяч шістсот тридцять три відсотки у порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим - дві тисячі вісімнадцятим роками. Основними постачальниками озброєнь у нашу країну стали США, які поставили тридцять дев'ять відсотків від усієї зброї, Німеччина – чотирнадцять відсотків і Польща – тринадцять відсотків. Провідну позицію у рейтингу постачальників зброї у світі тримають США. За останні п'ять років їх експорт зріс на сімнадцять відсотків. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік Вашингтон постачав військове обладнання до ста семи країн світу. Більше половини імпорту зброї до європейських країн надходить із США, зазначив директор СІПРІ Ден Сміт. На другому місці серед постачальників перебуває Франція. Її експорт зброї зріс на сорок сім відсотків. Росія перемістилася на третє місце в рейтингу світових постачальників. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки експорт її озброєнь скоротився майже вдвічі на п'ятдесят три відсотки. Експерти відзначили, що збільшується кількість замовлень на виробництво високоточної зброї, а також літаків та гелікоптерів. За останні два роки ми також спостерігали набагато більший попит на системи протиповітряної оборони в Європі, що було викликано ракетними атаками Росії проти України, зауважив Пітер Веземан, старший науковий співробітник програм передачі зброї СІПРІ. Віддаючи належне новітнім засобам ведення війни, як то БПЛА, ми все одно змушені покладатися на традиційні види зброї. Суттєве зростання імпорту зброї в порівнянні із роками до Великої війни говорить про те, що, можливо, праві ті, хто каже, що саме ця війна може стати останньою, коли так широко застосовуються, зокрема, снаряди. Справа в тому, що їх виробництво не поспіває за їх використанням. Між тим, допоки є можливість знайти, отримати або придбати снаряди, нею треба користатися. І особливу вдячність з боку України заслуговують ті, хто надає нам не надлишки своєї зброї, а ті країни, які після того, як віддали свою зброю, намагаються знайти її для нас деінде.
Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон, які воюють на боці України, вранці дванадцятого березня перетнули українсько-російський кордон та зайшли до Курської та Білгородської областей. На підтвердження Легіон «Свобода Росії» опублікував звернення з російсько-українського кордону. У ньому військові заявили, що не лише мріють про звільнену від диктатури Путіна Росію, а й докладають усіх зусиль, щоб реалізувати свою мрію. Легіон іде на вибори. Чекайте на нас, заявили військові у зверненні. Також відео із місця подій опублікував і Сибірський батальйон. При цьому військові батальйону зазначили, що, цитую, як і обіцяли, несуть на російську землю свободу та справедливість. Раніше ми говорили, що повалити злочинний диктаторський режим у ер еф мирно не вийде. Його можна усунути лише зі зброєю в руках. Цієї ночі ми розпочали виконання обіцянки. Ідуть запеклі бої на території ер еф, зазначили у батальйоні. За повідомленням добровольців, зранку вони взяли під контроль прикордонний хутір Лозова Рудка в Білгородській області, а у селищі міського типу Тьоткіна Курської області почалися стрілецькі бої. Бойові дії у областях країни-агресора – це спецоперація російських добровольчих батальйонів, які по суті діють на власній території, заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
І ер де ка, і Легіон Свободи Росії, Сібат, окрім того, що це військові підрозділи, це люди з активною громадянською політичною позицією, які позбавлені в себе вдома будь-яких методів парламентської боротьби, оскільки більшість представників російської парламентської опозиції або вже фізично знищена, як Нємцов і Навальний, або знаходяться за ґратами, або в еміграції. Ну ось такі способи збройної боротьби Путін залишив для власних активних громадян.
Легіон «Свобода Росії» провів ніч з дванадцятого на тринадцяте березня на території ер еф та знищив пункт управління росіян. Про це воїни повідомили у Телеграм. Був пункт управління і немає пункту управління. Наближаємо кризу для оборонки кривавого режиму. Все одно вона не на оборону працює, а на напад, йдеться в повідомленні. Також бійці оприлюднили власне фото, підписавши його наступним чином: «Вдома і дихається краще, і відпочивати приємніше». Нагадаємо, що Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон, які воюють на боці України, вранці дванадцятого березня перетнули українсько-російський кордон і зайшли до Курської та Білгородської областей. Спільна операція російських добровольців є тільки початком, впевнений секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов.
Мають право громадяни Росії, мають право перебувати на своїй території, мають право зробити от, свій вибір, от, це їх особисте право. Інша справа, що там зараз засіла, як вони сказали, тоталітарна секта, яка не дає взагалі нікому продиху. От. І вони борються за те, щоб була інша країна, щоб була свобода, щоб люди почувалися себе людьми. От. Я дуже уважно слухав те, що вони передавали в ефір безпосередньо з території Росії. От. Повірте мені, це тільки початок, там такого буде дуже-дуже багато.
Секретар ер ен бе о впевнений, що відповідальність за ведення бойових дій на території ер еф несе безпосередньо Владимир Путін, який, на думку Олексія Данілова, почав розвал Росії, коли розпочав широкомасштабне вторгнення на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це була катастрофічна помилка Путіна, і це йому не минеться. Він за все це буде відповідати, додав секретар Ради національної безпеки та оборони України. Легіон «Свобода Росії» заявляє, що жителі Білгородської та Курської областей почали евакуюватись з небезпечних районів. З моменту дії гуманітарного коридору, оголошеного для евакуації мирних жителів з Білгородської та Курської областей Росії, станом на сьому нуль нуль п'ятнадцятого березня ним скористалися понад сім тисяч цивільних автомобілів мешканців Білгорода та Білгородської області. Також із міста Курськ евакуаційним коридором скористалися понад шістсот цивільних автомобілів, на яких куряни залишали свої будинки. Раніше російські добровольці, які вирішили воювати на російській території, закликали мешканців Курської та Білгородської областей терміново евакуюватися у зв'язку з проведенням те, що вони назвали обмеженою військовою операцією на території згаданих областей. Після закінчення терміну дії гуманітарного коридору буде продовжено знищення військових об'єктів на території Білгородської та Курської областей до повного звільнення регіону від військ путінського режиму, заявили в Легіоні «Свобода Росії». Захід російських добровольчих підрозділів до Курської та Білгородської областей ер еф розвінчав одразу кілька міфів. По-перше, воювати на території Росії не тільки можна, але й треба. По-друге, росіянці не в змозі контролювати свій кордон. По-третє, так звані російські силовики не бажають вмирати за Путіна і між спротивом та втечею часто обирають друге. Невідомо, чим закінчиться повернення російських легіонерів та добровольців додому, але точно можна сказати, російський режим вчергове продемонстрував свою слабкість та інертність. Його можна зруйнувати із середини. Розвідка С Ш А оприлюднила щорічну оцінку загроз від американської розвідувальної спільноти. В ньому, зокрема, мова йде і про російсько-українську війну. Згідно доповіді, за час широкомасштабного вторгнення окупаційні війська втратили триста тисяч бійців загиблими і пораненими. Зазначається, що це приблизні втрати, але вони вже є більшими, ніж будь-які втрати під час військових конфліктів з часів Другої світової війни. Американська розвідка переконана, що Росія майже напевно не хоче прямого військового конфлікту із силами С Ш А і НАТО, тому вона і надалі діятиме асиметрично, щоб не переступати межу потенційного збройного протистояння. Керівники американської розвідки попередили американських законодавців, що затримка з наданням військової допомоги Україні буде масштабною історичною помилкою.
Якщо ми відмовимося підтримувати Україну, це тільки підживлюватиме сумніви серед наших союзників і партнерів в індотихоокеанському регіоні. Це підігріє амбіції китайського керівництва, заявив під час публічних слухань у Сенатському комітеті в справах розвідки директор Ц Р У Вільям Бернс. Президент Франції Еммануель Макрон, коментуючи порушену ним ідею відправлення західних військ в Україну, наголосив, що у разі втілення такого сценарію французькі сили не будуть іти в наступ. Про це він сказав увечері чотирнадцятого березня в інтерв'ю французьким телеканалам. Еммануель Макрон наголосив, що зараз необхідно не допустити перемоги Росії у війні, яка йде на європейській землі. Якщо ж Франція все ж буде змушена направити війська в Україну, то єдиний, хто буде нести відповідальність, це кремлівський режим. Франція – це сила миру. Але сьогодні, щоб мати мир в Україні, ми не повинні бути слабкими. Тому ми повинні тверезо дивитися на ситуацію і з рішучістю, волею і сміливістю сказати, що ми готові вкласти ресурси для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, щоб Росія не перемогла, сказав президент Франції. Еммануель Макрон запевнив, що не прагне ескалації повномасштабної війни Росії проти України, але вважає Р Ф і кремлівський режим супротивниками Франції. Ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні перемогти Росію, тому що я скажу дуже просто: не може бути тривалого миру, якщо не буде суверенітету, якщо не буде повернення до міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом, резюмував він. Президент Чехії Петр Павел заявив, що підтримка України військами країн НАТО безпосередньо на її території не порушуватиме жодних міжнародних норм. Про це він заявив в інтерв'ю чеському телебаченню. За його словами, має бути чітке розмежування між розгортанням бойових підрозділів і можливим залученням військ до певної допоміжної діяльності, з якою НАТО вже має досвід. Варто нагадати, що у дві тисячі чотирнадцятому році, після тимчасової окупації Росією Криму та частини Донбасу, в Україні працювала навчальна місія НАТО, до складу якої свого часу входило понад п'ятнадцять країн, яка нараховувала близько тисячі військових. На запитання, чи підтримав би чеський президент залучення військ НАТО для безпосередньої підтримки України на її території, Петр Павел відповів, що не відкидає дискусії з цього питання. Якби ми могли домовитися з союзниками про те, що, наприклад, замість того, аби навчати українських військових на території країн-членів НАТО і переправляти тисячі військових до Польщі чи Чехії, було б набагато доцільніше переправляти кілька десятків інструкторів на українську територію і там навчати українських військових, сказав він. Готуючи відповідь для американських законодавців, розвідувальна спільнота С Ш А також встановила, що дві третини танків, які Росія мала до війни, були знищені З С У. А сама армія окупанта, яка проходила програму модернізації, в технологічному вимірі вже відкинута на роки назад. Але це не привід недооцінювати ворога. І якщо українці знають, що на кону в цій війні наше існування, і тому ми маємо боротися, то для декого достатньо порожніх російських погроз ядерною зброєю для того, аби відмовитися від раніше декларованих цінностей.
Міністерство оборони Великої Британії продемонструвало відео та фото успішних випробувань нової лазерної зброї, яка може змінити правила ведення протиповітряної оборони. Мова йде про систему лазерної енергетичної зброї Dragonfire. Так, науковий відділ високотехнологічних розробок британського Міноборони показав, що сталося із цілями, по яким працював лазер. Для випробувань були використані сто двадцятиміліметровий мінометний снаряд з радянського міномета ПОМ сорок три, безпілотник еф пі ві і металевий лист, який імітував корпус ракети. Всі цілі уражені. Міна пробита наскрізь, камера безпілотника спалена, а металева обшивка розрізана. До останнього часу деталі про роботу експериментальної системи трималися під грифом секретності. Однак наразі відомо, що Dragonfire – це твердотільний лазер, що складається з пучків легованих скляних волокон. Розробка над ним почалася у дві тисячі сімнадцятому році, і на сьогодні в неї інвестовано більше ста мільйонів доларів. Ця зброя, стверджують в Міністерстві оборони Великої Британії, може уражати цілі зі швидкістю світла і має фантастичну точність. З неї можна уразити десятигривневу монету з відстані в один кілометр. Але головне не тільки це. Вартість одного десятисекундного пострілу з Dragonfire коштує тринадцять доларів. Для порівняння, вартість пуску однієї ракети «Петріот» близько трьох мільйонів доларів. Що стосується практичних випробувань лазерної установки, то раніше однією з мішеней Dragonfire був британський реактивний дрон «Камікадзе» Banshee Jet вісімдесят, який за характеристиками близький до БПЛА іранського виробництва, якими Росія атакує Україну. Цілі були успішно уражені. Британці вже заявили, що мають намір випробовувати Dragonfire в бойових умовах. На жаль, зараз з цим немає проблем. Наприклад, систему можна встановити на корабель у Червоному морі і використовувати проти дронів, які запускають єменські хусити. Але найбільш затребувана така зброя сьогодні в Україні, яка, на жаль, і ми цього не прагнули, зараз є і полігоном для випробовування новітньої зброї, і місцем утилізації морально застарілої. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський привітав українців з Днем українського добровольця. Він нагадав, що десять років тому, чотирнадцятого березня, з Майдану Незалежності сотні бійців самооборони Майдану вирушили на вишкіл у Новій Петрівці на Київщині. Згодом вони стали бійцями першого добровольчого батальйону Національної гвардії України, і за кілька днів добровольчі батальйони вже організовувались у багатьох містах України. Наступний сплеск відбувся два роки тому. Я ніколи не забуду довжелезні черги до територіальних центрів комплектації у Києві в лютому дві тисячі двадцять другого року, пригадує головнокомандувач Зе Се У.
Наплив був такий, що всіх охочих не встигали мобілізовувати. Командуючи обороною столиці, я дав наказ мобілізовувати усіх добровольців безпосередньо через бригади та батальйони на базі сил територіальної оборони, бо розумів, що добровольці прийшли захищати свої родини, свої рідні вулиці та міста, свою країну. Дивлячись на ті черги, я остаточно зрозумів, що росіянам не вдасться пройти парадом у Києві ні за три дні, ні за три місяці, ніколи. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський впевнений, що росіяни прорахувались, затягнувши себе і весь світ у страшну війну, яка неодмінно завершиться поразкою агресора, поразкою Росії. Я дякую всім добровольцям. І з важким серцем я вклоняюсь полеглим добровольцям. Ми не пробачимо ворогу жодну смерть. А ще я дякую усім майбутнім добровольцям. Дякую тим, хто прийде до війська завтра, післязавтра, за місяць. Пам'ятаємо, що Україна існує доти, доки є кому її захищати, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. За ініціативи Міністерства у справах ветеранів уряд збільшив розмір державної соціальної допомоги дітям загиблих захисників-добровольців. Йдеться про дітей загиблих захисників і захисниць України з числа осіб, які добровільно брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, та не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. Це дає змогу вже з першого квітня автоматично підвищити розмір виплати з двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні до семи тисяч вісімсот гривень на одного неповнолітнього та до шести тисяч ста гривень на кожного, якщо в сім'ї двоє і більше дітей. Мінветеранів звернулася до Мінсоцполітики з проханням врегулювати питання призначення виплат у зв'язку з втратою годувальника членам сімей загиблих. Як результат, з першого квітня діти загиблих добровольців будуть отримувати адресну допомогу в підвищених розмірах. Тому рішення уряду – це питання відновлення соціальної справедливості, адже діти загиблих добровольців, які стали на захист держави після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, отримували виплати нижчі за інших дітей загиблих захисників, пояснив тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України Олександр Пархун. Без добровольців Україна не встояла б в перші місяці рашистської навали. І зараз ми маємо бути вдячні тим, хто готовий ризикувати власним життям заради спокійного життя інших. Дивно, але єдиною категорією дітей, яка не отримувала підвищеної матеріальної допомоги у зв'язку із загибелью матері чи батька, були діти добровольців, тих, хто взяв зброю до рук, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тепер соціальна справедливість відновлена.
У Лос-Анджелесі відбулася церемонія нагородження найпрестижнішою кінопремією світу «Оскар». Переможцем у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» стала стрічка «двадцять днів у Маріуполі». Цей фільм створили режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолетка та продюсерка Василіса Степаненко. Вони були останніми журналістами, які залишалися в Маріуполі на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Як зауважив Мстислав Чернов, це перший український «Оскар» в історії.
I'm honored.
Для мене це честь, але, мабуть, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, що я хотів би ніколи не знімати цей фільм, я хотів би це обміняти на можливість, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film. I wish
Але я не можу змінити історію і не можу змінити минуле.
to be able to exchange this to
Але ми всі разом можемо подбати про те, щоб історія була виправлена і правда перемогла.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
А маріупольці та ті, хто віддав життя, ніколи не будуть забуті, тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
To I wish to give all the recognition.
Документальну стрічку змонтували на основі матеріалів, які Чернов з командою фотокореспондентів Associated Press зняли в обложеному росіянами Маріуполі та відправляли в світові ЗМІ, розповідаючи про страшні події в місті, загибель дітей та дорослих, створення масових могил, знищений російською авіабомбою пологовий будинок та інші російські воєнні злочини. Раніше стрічка «двадцять днів у Маріуполі» здобула нагороду кінопремії «Бафта» і приз глядацьких симпатій фестивалю «Санденс». Крім того, на початку цього року Мстислава Чернова відзначили премію гільдії режисерів С Ш А за видатні режисерські досягнення в документальному кіно. Подивившись «двадцять днів у Маріуполі», один із оглядачів британського видання The Guardian написав: дивлячись фільм очевидців про напад Владимира Путіна на південноукраїнське портове місто Маріуполь, я багато моментів дивився, обхопивши руками голову. Фільм Мстислава Чернова, Євгена Малолетки та Василіси Степаненко зафіксував одну із найстрашніших подій української історії. Але найстрашніше те, що війна триває, і коли підуть фінальні титри, невідомо. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.